Часом буває нелегко приспати дитинку, але іноді засинає цілий народ. Так сталося двісті дев'ять років тому. Тоді народився хлопчик, якому з дитинства не спалося. Батько Тараса чумакував, беручи з собою невгамовного хлопця.
Зоре моя вечірня, зійди над горою.
Так ми й познайомилися. Але скоро стовпи, що підпирали Тарасове небо, впали. Його батьки померли, і він їде у найми до дяка, щоб заробити шмат хліба і навчитися малювати.
Такими руками хіба волам хвости крутити.
У чотирнадцять років влаштовується козачком до пана Енгельгарда, який застав Тараса за малюванням і наказав відшмагати. А потім дізнався, що мати при собі художника дуже модно. Так Шевченко опинився у колі тих, хто розписував Большой театр. Там він зустрів Карла Брюллова.
Такий талант не має скніти у кріпацтві. Я хочу викупити хлопця.
Аби назбирати потрібну суму, Брюллов намалював портрет вихователя самого царевича і розіграв його в лотерею серед царської родини. Шевченко стає улюбленим учнем Брюллова в Академії мистецтв та справжнім денді. Він любив хороший ром, китайський чай і навіть, чи то по-модньому, чи по-козацьки, проколов вухо. Але безсоння мучило його, як і в дитинстві.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає. А про людей та нехай, я їх добрих знаю, добре знаю. Зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні? А я знаю і розкажу тобі, спати не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
І ми почали говорити віршами. І світ побачив перший Кобзар, з якого почався новий етап в історії української музики. І цей творчий процес продовжується і до сьогодення, тому що в Кобзарі тільки двісті двадцять сім поезій, і неможливо знайти композитора, який би не звертався до його творчості. Композитори використовують окремі уривки або розділи великих поем, або один і той же твір одержує декілька музичних інтерпретацій у різних композиторів. Музична шевченкіана охоплює твори самих різноманітних форм і жанрів. Це романси, хори, кантати, балети, опери і симфонічні полотна. Але не завжди було так. На початку Петербург був захоплений критикою, а Тарас все не спав. Він описував сон, в якому перебував його народ.
Чи довго ще на сім світі катам панувати? За вигадане блаженство часів Гетьманщини, за думку, що Україна може існувати як окрема держава. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою.
На вихід!
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає. Та широка сокорина вітер розпустила, а Над самою водою верба похилилась. Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько неволі з тобою.
Гомоніли ми з Тарасом вже на морі. Він малював краєвиди, узори, інколи себе. І саме сучасні діти бачать образ сучасного кобзаря-бандуриста саме таким.
А інколи себе.
Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате. Маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою, та хто привітає. Я тут чужий, одинокий, і на Україні. Я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься, я й там одинокий, одинокий я у краї, а степи широкі.
Там повіє буйнесенький, як брат заговорить. Там в широкім полі воля, там синіє море. Виграває, хвалить Бога, тугу розганяє. Там могили з буйним вітром в степу розмовляють. Розмовляють, сумуючи, отака їх мова. Було колись та минулося, не вернеться знову. Полетів би та й послухав, заплакав би з ними, та ба доля приборкала між людьми й чужими. Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате. Маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою, за тобою, за тобою.
Після повернення зі служби з далекого Казахстану хотів родини і спокою. Він усе життя не спав. Тож, зустрівши друзів Кулішів, служницю з України, вирішив з нею одружитися і навіть обрав землю під хату неподалік від Канева з надзвичайною природою.
Господин Шевченко, царь не позволял вам выезжать из столицы.
Повернення до Петербурга повернули до реальності. Його кохана вже була з іншим, а Шевченко продовжував писати, слухати українські пісні, надихатися ними, складати вірші.
Немає України без калини, як і нема без спінці солов'я. А ми народ, зернина від зернини, біді і щасті ми одна сім'я. А ми народ, зернина від зернини, біді і щасті ми одна сім'я. Немає України без тополі, як і нема без сонця сяйва дня. Ти без коріння перекоти поле, а корінь там, де вся твоя рідня. Немає України без вербиці, без сивого Славутича Дніпра. Нап'юся живодальної водиці і зачерпну любові і добра.
Тарас від природи був дуже музикальною дитиною, мав гарний голос і тонкий музичний слух. Почувши нову пісню, швидко запам'ятовував слова і мелодію. І, звісно, він співав про природу, про людей, про життя, про філософію його буденності.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається Над водою червона калина, вишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Тече вода із гаю та попід горою, хлюпочуться качаточка помеж осокою, а качечка випливає з качуном за ними, мовить рязку розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала, прийшло дівча воду брати, брало й заспівало. Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїх зятем звати.
А далі, а далі все як уві сні, багато рому і хвороби, і ці останні рядки.
Чи не покинуть нам, небого, вірші нікчемні віршувать та заходиться рештувать вози в далекую дорогу?
Шевченко заснув. А українці, що прокинулись, відспівували його в кожній церкві, на кожній дорозі, що веде в Україну. Так і повелось, що українці засинають під мамину колискову, а прокидаються від Тарасових слів.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
І зараз хочемо продемонструвати бачення Шевченка очима наших дітей за допомогою сучасних технологій, лего-технології та мемів про Шевченка. двісті дев'ять років промайнуло з того часу, і все більше і більше стає популярною творчість поета, художника, бандуриста, співака, філософа людського буття.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина, любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і білі свитині з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти, і вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, козак молоденький, цілує, вітає. Як діточок двоє під тую калину прийшли, посідали і поцілувались, прийшли, посідали і поцілувались.